Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Вежа», що по вулиці Залаегерсег, п'ять, відсвяткувало ювілей – десять років з дня заснування. Мешканці О С Б Б «Вежа» в певному сенсі є першопрохідцями створення ініціативних об'єднань власників квартир. Адже десять років тому переважна більшість жителів багатоповерхівок лише скаржилася на недосконалість послуг ЖЕКів, тоді як найбільш ініціативні вирішили взяти справу в свої руки.
Было очень сложно, потому что наш дом, сда- сдали его в восемьдесят втором году. Ну, буквально через десять лет все начало течь, протекать. И крыша, и подвал. В подвал надо было ходить в болотных сапогах. Э, Дверь открываешь в подъезд, слышно, как шурует водопад. Ну, в общем, мы такое дело терпели, а потом решили, что будем сами управлять домом.
Десять років самоуправління силами активістів багатоквартирного будинку дали свої результати. Дах тут не протікає, у підвалі можна ходити в домашніх капцях, а доглянута прибудинкова територія вже є своєрідною візитівкою О С Б Б «Вежа». На честь річниці для найменшого покоління вирішили влаштувати свято, передати дітлахам традиції турботи про свій будинок.
Мне, конечно, нравится этот дом, и хочу ему пожелать, чтобы он э, всегда служил всем людям, и чтобы на много поколений был э, лучше.
Привітати з ювілейною датою одне з перших О С Б Б в Херсоні завітав міський голова Володимир Миколаєнко.
Дуже е, важливо, що створили свято не для дорослих, а саме для дітей. І це свято, знаєте, в такому от, е, в іграх вони навчаються бережливого відношення до свого будинку, до свого міста. Я думаю, що це дуже важливо, бо вони вже не кинуть сміття там поміж урни. Ну і я просто сьогодні прийшов привітати. Це все ж таки десять років, це гарний ювілей. І це дійсно гарний приклад того, як треба е, бережливо відноситись до свого майна. Бо люди тепер розуміють, що ті кошти, які вони збирають, вони витрачають саме на свій будинок і самі спільно визначають, що треба робити. Я думаю, що це за цим майбутнє.
До проведення дня народження О С Б Б «Вежа» долучився депутат Херсонської обласної ради Артем Кияновський. За його підтримки малечі влаштували справжні розваги. Артем Кияновський не залишається осторонь заходів, що проводяться у Дніпровському районі міста, адже є представником його мешканців в обласній раді.
Я, когда баллотировался в Херсонский областной совет, это дом был мой округ. Меня здесь встретили жильцы. Это хороший дом, хорошие жильцы. В нем живет герой Украины Людмила Владимировна Лятецкая, в нем живет бывший директор консервного комбината, бывший директор хлопчатобумажного комбината и много очень хороших людей. Это дом, э, как вот говорят, сложился хороший коллектив. И мне очень приятно, что они и детей своих воспитывают, и молодежь в отношении к имуществу, к городскому хозяйству, к уважению к труду взрослых. И это очень-очень правильно. И мне хочется поздравить всех Жителей этого дома и пожелать всем остальным домов дружной, хорошей жизни, мирного неба над головой.
Звичайно ж, підтримка важить чимало. У тандемі влади та громади, як показує досвід вежі, можна досягти справжніх успіхів. Зараз сміливці, які одним із перших вирішили не чекати, що за них усе зроблять інші, а самим стати у руля та спрямувати свій дім у вірному напрямку, стали прикладом для співвласників інших багатоквартирних будинків. Досвід таких О С Б Б, як «Вежа», безцінний для інших. Чимало складних питань були переглянуті завдяки саме таким піонерам об'єднань.